Секретні дані ворога вже не такі конфіденційні. Головне управління розвідки отримало доступ до серверів Міноборони РФ. Українським розвідникам вдалося дізнатися чимало про військове керівництво окупантів, накази, звіти та розпорядження. Успішна спецоперація вітчизняних кіберфахівців допоможе установити повну будову системи російського Міноборони та його ланок. Подивіться.
Аналіз отриманих даних також допоміг ідентифікувати генералітет, інших високих керівників структурних підрозділів МО РФ, а ще заступників, помічників, спеціалістів, усіх, хто використовував софт для електронного документообігу під назвою «Бюрократ».
Нагадаю, наприкінці лютого українська IT-армія здійснила успішну кібератаку на найбільший інтернет-портал РФ Mail.ru. А в середині січня наші кіберфахівці повідомили, що зламали дані 3000 російських компаній. Ми маємо включення, про це будемо говорити з Артемом Гончаренком, керівником по технологіям в Агенції відбудови України, ІТ-експертом. Пане Артеме, вітаємо вас. Пане Артеме, чуєте нас?
Добрий день, а ми вас не чуємо.
Чую, чую, добрий день.
О, супер, тепер чуємо, дякую.
Є.
Вже чуємо і ми вас. Пане Артеме, я б хотіла поговорити от якраз про цю атаку, яка була наприкінці лютого, і потім перейдемо до тої, яка сталася от днями. Атака наприкінці лютого була на найбільший інтернет-портал в РФ Mail.ru. Зрештою, дані, які ми отримали звідти, яка їхня ефективність? Що нам це принесе?
А давайте поговоримо з іншого боку і подивимось на себе як на користувачів, аналогічних користувачів, які користуються поштою. Зазвичай ми, не задумуючись, ну так само, як і більшість росіян, пересилають, я сподіваюся, що вони дуже багато ще пересилають, більше, ніж наші українці, що наш рівень кібербезпеки буде вищий. Так от, вони в Росії дані пересилаються поштою. Зазвичай всі ці пошти їхнього ж виробництва, вони не користуються там так активно, наприклад, Gmail, а більше це Mail.ru, Rambler, внутрішні пошти, присилають ними всі документи, тобто всі документи на погодження між військовими, всі рапорти, наприклад, не прям всі, а якась частина з них. Обмін бюджетним кошторисом, хто у кого що закуповує, обмін тендерами, це все йде через пошту. Так само можна ідентифікувати чиюсь пошту, наприклад, пошту конкретного генерала, або його помічниці, заступника, радника і ще когось, пошту бухгалтера, і за допомогою неї отримати доступ до файлів, які зберігаються на їхньому комп'ютері. А значить, отримати дані, в якій компанії, що вони купляють, де живуть їх діти, де живуть їх сім'ї, куди вони виводять свої вкрадені гроші і де їх можна знайти, наприклад, там в тій самій Європі, Африці чи ще десь. І ці дані вже використовувати як і для судового процесу, так само і для Наприклад, якщо це рапорт про переміщення або запит на переміщення тої чи іншої бригади. І ви, ну, тобто ми з вами його отримаємо, не ми, а там розвідка наша українська отримає його раніше. То можна зреагувати і вже зустріти ворога на тих позиціях, знаючи, що згідно того рапорту або наказу вони перейдуть туди в такий-то час, або буде відбуватися поставка озброєння через таку-то залізницю, в таке-то місто, в такий-то час. І після цього взламу можна цю інформацію використати в бойових цілях. Це якщо от дуже-дуже коротко.
Угу. Враховуючи те, що ви сказали, можна припустити, що цей злам відбувся не вчора.
Ну, звісно, не вчора. Він міг відбутися раніше. Тобто, дивіться, для вашого розуміння, взлам не відбувається день в день. Це процес. Це процес, який може тривати від однієї хвилини до декількох років.
Угу.
І тобто доступ, особливо як там в новині зазначалося, цей доступ отримали завдяки там заступнику міністра чи кого там, його Тимура. І якщо ж говорити про нього або про його заступницю, помічника і ще когось, кого для цього використали, і як вони на це попалися. Може, людина використовує, от ми з вами тут теж говорили нещодавно в ефірах про небезпечність Телеграму. Це так само можна це використати для того, щоб взламати телефон, взламати комп'ютер тої чи іншої людини, його ж заступник чи в цій мережі, через нього отримати доступ і за його ключами це все зробити. Інше питання, що частіше за все, і це велика проблема, коли вже через цю лазейку отримали доступ, і не для того, щоб отримати наступний, треба час. Треба час, ретельна підготовка, певні люди, рівень доступу. І тоді зробити наступне. Треба одразу рахувати ефективність і розуміти, які дані ми хочемо звідти отримати. І тоді вже отримувати їх. Ну і плюс, дивіться, щодо цього всього, що можна сказати. Якщо ви отримаєте дані, скільки людина, той чи інший військовослужбовець, який зараз воює з боку Росії проти України, отримує гроші заробітної плати в місяць, яку премію, це можна використати проти них. Якщо він отримує там $1000, умовно, в еквіваленті, тільки в своїх тих нікому не потрібних рублях, то можна запропонувати йому за допомогою смс-ки перейти на український бік і отримати більше, отримати тут 2, 3, 5, 10, 15 тисяч доларів за те, що він перейде і потягне за собою колег.
Угу. Угу. А ще хотів тоді запитати, а якщо зламати сервер Mail.ru і користуватися з нього протягом якогось часу, поки ніхто не запідозрить або не дізнається про це, для чого ГУРу сповіщати про це і розповідати про це відкрито?
Можна?
Для чого оприлюднювати цю інформацію?
На мою думку, ця позиція показує ворогу про те, що вони не захищені. Дивіться, якщо їхню пошту взламали, значить, як мінімум, вони були не захищені, їхні дані витікли. І тепер ті, хто були такими аля кнопкодавами, корупціонерами і взагалі в їх системі тими ланками, які розгрібали і роздірібанювали навіть те, що їм дається, а в них система по-іншому не працює, то це страх для них, страх, що їхнє вище керівництво дізнається про те, а скільки саме вони вкрали на якому етапі. Наприклад, це суб'єктивна моя думка, але це можливо. І таким чином можна їх шантажувати. Ніхто не заважає нашій розвідці і нашим агентам далі тепер шантажувати російський генералітет за допомогою цих даних, знаючи, скільки, на чому вони вкрали і куди ці гроші вивели. І так само від їхнього імені можна і сфабрикувати певні докази, які потім їхні ж ФСБ використає проти них самих. Або ці ж дані можна відправити в той самий ФСБ, просто переадресувати. І хай розбираються всередині своєї країни, хоч хай поперебивають один одного за рахунок того, що один одного будуть здавати, ці папочки з компроматом один на одного повідправляти один одному. І вони самі себе з'їдять. Це як закрити крис або мишей, закрити їх в одній пляшці, як пауків, тараканів, така ж сама історія. Вони поз'їдають один одного.
Пане Артеме,
Отут так само.
Угу.
хотіла ще вас запитати з приводу того, що Головне управління розвідки отримало доступ до серверів Міноборони РФ. Це, на вашу думку, такий результат – це ефективність наших кіберфахівців, чи це у чому причина ефективності кіберфахівців чи незахищеності якраз таких серверів? І наскільки захищені, наскільки недоступні якраз сайти Міноборони, зокрема і сайти уряду Російської Федерації?
Я вам відповім так. Для того, щоб зламати їхні сайти, це не так то легко, як воно здається на перший погляд. І для цього високий рівень кваліфікації саме українських айтішників і українських кіберспеціалістів, він доволі високий. І за рахунок того, що от те результат, який ми з вами бачимо, це злагоджена робота великої кількості команд, які спільно це зробили. Ми не можемо називати з вами імена, говорити, хто це є, чи було це за підтримки, наприклад, тих самих іноземних колег, але сам факт того, що це відбулося, говорить про те, що зараз Росія що зробить наступним чином? Захиститься ще більше, і ще, і ще, і ще. І тому треба постійно підвищувати рівень. Тобто, якщо у вас зламалась машина, ви ж полагодили її і покращили, або якщо до вас додому вліз злодій, ви ж поставите нові двері, нові замки, додасте ще один замок, сигналізацію і так далі. Росія зробить те саме, і всі це прекрасно розуміють. Тому і сам факт цього оголошення, що це відбулося, це вже показник того, вони вже знали, що їх зламали. І вони знали, що ці дані утекли.
Угу.
А тим самим ми, як українці, і Україна взагалі країна, показуємо всьому світу. Дивіться, ми зламали, їх система недосконала, і тепер у нас є дані. І знову ж таки, дивіться, для міжнародних судів та доказів ми отримали дані, які Тепер Україна може надати в усі міжнародні суди, сказати: дивіться, ось така кількість армії, отакі накази там проходили, отакий генералітет керував нападом на Україну. І далі, да, ці дані достануті не зовсім законним шляхом. Але з огляду на те, що в нас війна, це, як на мою думку, дуже легітимний шлях для того, щоб ці дані надавати в міжнародні суди та організації, показувати, яка кількість росіян нападає на нас з їхнього боку, що вони роблять, які накази надають. І тим самим тепер знати, хто саме займається з їх боку кібербезпекою. Бо ці дані, я впевнений, так само там були, але вони були підписані технічними спеціалістами, связістами, радістами і так далі. Можна їх знайти, пробувати спілкуватися з ними і склонити їх на бік України, запропонуючи їм суми, гроші, виїзд за межі країни, ну, все що завгодно, аби вони погодилися і покинули нарешті цю Росію.
Ну, вочевидь, що це не остання кібератака ні на Міноборони, ні на Mail.ru Російської Федерації. Разом з тим, що вони вчаться, чи будуть вони переносити свої дані і обмінюватися важливою інформацією не шляхом електронної пошти для того, щоб її зламали, а переносити це в месенджері або взагалі переносити на папір і обмінюватися <laughs> регулярною звичайною поштою для того, аби зберегти дані? Чи все ж таки сконцентруються на захисті цієї інформації? Ну, просто наскільки я розумію, якщо зламали одного разу, то це, вочевидь, буде можливо і наступного.
Я впевнений, що це буде ще наступного разу. Тут я одразу хочу трохи звузити наш діалог, бо давайте не будемо давати їм порад, бо з вірогідністю 99,9% рано чи пізно їх структури подивляться цей ефір, а говорячи про те, як вони вже зараз роблять, аналізуючи їх поведінкові фактори, ми можемо сказати, що вони просто заборонять людям робити так, як вони вже роблять, і ми не зможемо отримати доступу до цієї інформації.
Угу.
Але ви правильно кажете, доступ вони, це ж зручно, відправити поштою, корпоративною поштою, ще якоюсь поштою, відправити інформацію. Якщо світ, загальний айтішний світ за межами Росії відріже їх від програмного забезпечення, яке використовується в світі, то взламати їх буде набагато легше. Аналогів, як вони кажуть, аналогів нет, то аналогів в їхній країні не так-то багато, і взламати локальний продукт набагато простіше, ніж зламати великий світовий, європейський, там, американський або взагалі там світовий продукт, над тестуванням якого працюють тисячі людей, спеціалістів по всьому світу різного рівня і кваліфікації, і експертності різної. А в самій Рашці може не бути таких спеціалістів. А якщо інший світ за межами Росії не буде співпрацювати з окупантами, то і над продуктом їм працювати треба більше. І своїх спеціалістів вони швидко не вивчать. Це дасть нам військову привілегію над ними.
Пане Артеме, дуже вам вдячні за те, що долучилися до нашого ефіру і так детально роз'яснили цю тему.
Зрозуміло.
Артем Гончаренко, керівник по технологіям в агенції відбудови України і ІТ-експерт, був з нами.